Послухай мене сюди, моя рідненька, тобі про це не скаже ніхто. Якщо тобі здається, що твій коханий тебе не любить, проблема не, не в тому, що він тебе не любить. Проблема в тому, що ти не любиш себе. І поки ти істинно не закохаєшся у себе, ти не відчуєш кохання когось іншого. Ти просто не зможеш повірити у те, що хтось інший зможе тебе кохати так сильно, як він і кохає, можливо. Але ти цього не відчуєш, тому що десь глибоко в душі ти думаєш, що тебе любити не можна, бо ти сама себе не любиш, десь не приймаєш, там не така, то треба змінити, да? Всі ми однакові. Там не ідеально, десь там щось не так. Але поки ти істинно не приймеш себе, не полюбиш отією безумовною, стопроцентною любов'ю, ти не зможеш відчути любов свого партнера. Як би сильно він тебе не кохав, ти завжди будеш його ревнувати, бо ти не будеш впевнена в собі. Бо ти не будеш відчувати цієї любові до себе сама. І ти будеш заповнювати цю диру від нього, хотіти все більше, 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 а він не зможе дати ще більше, він так дає максимум. Тільки той максимум для тебе буде отакенним. А тобі треба ось так багато. А все просто. Полюби себе. Ніхто ніколи тебе не полюбить так сильно, як ти сама себе.